Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо тему ознаки та властивості предметів, форма, розмір, колір. Що ж, починаємо рік навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Давайте, дітки, зараз розпочнемо усний урок з усного рахунку. Будьте уважними, час не гайте, правильну відповідь вибирайте. Порахуйте, будь ласка, предмети на малюнку. Скажіть, скільки зображено хлопчиків? Молодці! Хлопчиків чотири. Порахуйте, будь ласка, предмети на наступному малюнку. Скільки на екрані зображено ручок? Молодці, дітки, на екрані десять ручок. Рахуємо далі. Скільки на екрані дошок? Правильно, на екрані три дошки. Рахуємо далі. Рахуємо глобуси, які з'являються у нас на екрані. Скільки глобусів, діти? Дев'ять. Молодці. Порахуйте предмети, які з'являються у вас. На екрані з'явилися дівчатка. Скільки дівчаток? Правильно, п'ять дівчаток. Ми розпочинаємо свою роботу із завдання з підручничка на сторінці п'ятій. Завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Назвіть предмети кожної групи одним словом. Подивіться, будь ласка, ми бачимо, що предмети розкладено у дві групки. Розгляньте, будь ласка, першу групку. Що ми бачимо? Ми бачимо літачок, ми бачимо вертоліт, ми бачимо машинку, динозаврика, крокодильчика і паровозик. Дітки, як одним словом можна назвати ці предмети? Правильно, іграшки. Тобто це буде одна групка, групка іграшки. Тепер подивіться на наступний малюночок. Що ми бачимо з вами? Ми бачимо чашки, сковорідку, каструлю. Ми бачимо різні речі, які допомагають нашій мамі або бабусі готувати на кухні їжу. Так? Діти, як можна одним словом назвати всі ці речі?
Посуд, звичайно, тобто це наступна групка. А тепер подивіться на третій малюнок. Що ми бачимо? Капусту, помідор, перець, баклажан і моркву. Як одним словом назвати ці предмети? Овочі. Так, діти, це третя групка. Теж об'єдналася у одну групку. Тепер скажіть мені, будь ласка, для чого призначені ці предмети, які ми об'єднали у групи? Іграшки. Навіщо іграшки? Звичайно, щоб дітки ними гралися і розважалися. Я згодна з вами. Навіщо нам посуд? Посуд нам потрібен для того, щоб в ньому готувати їжу і іноді з нього їсти. Так, правильно. А тепер подивіться на третю групку. Навіщо нам овочі? Для того, щоб набиратися вітамінів, вживати їх у їжу і мати міцне здоров'я. Молодці! Тепер скажіть, будь ласка, у нас з вами три групи. А скільки ж предметів у кожній групці? Ану, дивимося, група іграшки. Рахуємо, скільки іграшок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Тобто у групі іграшки шість предметів. Тепер переходимо до групи посуд. Рахуємо всі предмети в групі посуд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! В групі посуд десять предметів. Тепер рахуємо предмети в групі овочі. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! П'ять предметів у групі овочі. Рушаємо далі. Розглядаємо завдання друге на сторінці нашого підручника п'ять. Подивіться, будь ласка, на малюночки. У нас з вами на малюночку зображено дві групи предметів. Нам необхідно знайти зайвий предмет в кожній групі. Давайте розглядаємо першу групу. Ми бачимо, що це іграшки, так? У нас є ведмедик, зайчик і якийсь борсучок. А ще у нас є кактус. Діти, а ну тепер скажіть мені, будь ласка, а ще який же ж предмет тут зайвий?
Правильно, кактус. А чому, діти, кактус зайвий? Тому що кактус – це рослина, а в нас група іграшок. Молодці! Переходимо до наступної групи. Що ми перед собою бачимо? Ноутбук, ще що ми бачимо? Принтер, флешку і мишеня. А тепер скажіть, дітки, а що ж тут зайве? Певно, флешка? Ні, зайве мишеня. А чому, діти? Ну, в нас же ж є мишка. Так, це група техніка. А мишеня у нас тваринка, тому воно тут зайве. Молодці, діти, ви впоралися із цим завданням. Для того, щоб закріпити наші знання із поданого завдання, я пропоную вам виконати завдання перше на сторінці другій у друкованому зошиті. Подивіться, будь ласка, перед нами чотири групки. Обведи об'єкти, що належать до однієї групи. Для чого призначені ці об'єкти? Скільки їх у кожній групі? Діти, давайте, будь ласка, знайдемо першу групу, яку ми з вами об'єднаємо. Що це буде? Це буде ноутбук, принтер і флешка. Це буде наша перша група. Візьміть, будь ласка, простий олівець, можете кольоровий, і об'єднайте ці три предмети у групу техніка. Для чого призначені ці предмети? Наприклад, вони нам допоможуть у навчанні. Цікаво щось знайти, закинути на флешку якийсь проєкт або роздрукувати якісь папірці. Так, тепер подивіться наступний малюночок. Кого ми бачимо? Курочку і гусочку. Це група свійські птахи. Обведіть, будь ласка, ці дві пташки у одну групу. Свійські птахи, домашні птахи, ще на них кажуть. А скажіть мені, будь ласка, для чого призначені ці предмети? Правильно, щоб заводити їх у домашньому дворі. Вони для е, того заводяться, щоб потім вживати в їжу, наприклад, м'ясо або яйці, які вони дають. Так, а скільки ж тут цих предметів? Два предмети, так. А повернемося до першої групки. Скільки в нас предметів у групі техніка? Один, два, три. Так, в першій групі три предмети, в другій групі два предмети. Переходимо до наступного малюночка. Що ми перед собою бачимо? Ми бачимо дрель, молоток, цвяхи.
Об'єднуємо ці всі речі у групу інструменти. Так, об'єднали, намалювали простим олівцем. А тепер скажіть, для цього, для чого потрібні нам ці інструменти? Наприклад, для того, щоб зробити ремонт або щось відремонтувати. Так. А скільки ж у цій групі предметів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. Молодці! Тепер розглядаємо наступну частинку малюночка. Що ми бачимо? Підручник, кольоровий олівець і пенал. Ми можемо об'єднати ці предмети в групу? Звичайно, це шкільне приладдя. Так, для чого призначене це шкільне приладдя? Для допомоги учням у навчанні. Молодці! А тепер давайте порахуємо і скажемо, скільки ж предметів у цій групі? Один, два, три. Рахуємо тільки один пенал. Те, що знаходиться в пеналі, можна не рахувати. Тобто у нас тут три предмети. Молодці, дітки! Ми з вами закріпили здобуті знання. Рухаємося далі. Наступне завдання у підручнику на сторінці п'ятій – це завдання третє. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Ми бачимо перед собою геометричні фігури. Давайте назвемо, що за геометричні фігури зображені на нашому екрані. Квадрат, трикутник, коло. Так, молодці. А тепер, дітки, нам з вами необхідно сказати, як же змінюються ці фігури. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок. Ми бачимо один квадрат і другий квадрат. Але вони однакові чи різні, діти? Різні, правильно. А чому ви так вважаєте, що вам допомогло? Колір, правильно, перший квадрат рожевого кольору, а другий квадрат синього кольору. То як змінюються ці фігури? За кольором, молодці, дітки. Значить, геометричні фігури можуть змінюватися за кольором. Тепер подивіться наступний малюнок. Які геометричні фігури ми бачимо? Квадрат, трикутник, коло. Чи всі фігури однакові? Правильно, не однакові. А які? Зовсім різні. Ці всі три фігури змінюються за формою. Так, діти? За формою. У кожної геометричної фігури своя форма.
Так. Тепер подивіться наступний малюночок. Ми бачимо два кола. Вони обидва зеленого кольору, але одне коло велике, а друге коло маленьке. Як вони змінилися? За розмірами. Так, молодці. Геометричні фігури можуть змінюватися за розмірами. Тепер подивіться наступний малюнок. У нас є трикутник синього кольору і квадрат також синього кольору. Що між ними спільного? Те, що вони синього кольору. А що різного? Що одна фігура трикутник, а друга квадрат. Як змінюються фігури? За формою, так, ці фігури змінилися за формою. А тепер подивіться останній малюночок. Що ми бачимо перед собою, які геометричні фігури? Коло. Перше коло синього кольору велике. Друге коло червоного кольору середнє. Третє коло зеленого кольору маленьке. За кольорами не змінюються наші е, круги. За формою вони однакові, але вони змінюються за чим, дітки? За розміром, молодці. Тобто, який висновок ми можемо зробити із цієї вправи? Що існує безліч геометричних фігур, і кожній із них можуть змінюватися за розміром, за кольором і за формою. Мої ви розумнички, рухаємося далі. Я пропоную вам виконати завдання друге у нашому друкованому зошиті на сторінці два. Нам з вами необхідно написати за зразочком похилі палички. Подивіться, будь ласка, перший зразочок. У вас стоять дві крапочки, які між собою потрібно з'єднати. Одна крапочка стоїть у правому верхньому куточку клітиночки, а друга крапочка стоїть посередині нижнього рядочка клітиночки. Так от, нам необхідно з'єднати верхню і нижню крапочки так, щоб у нас вийшла лінія. Ось так, як у мене на екрані. А потім ось такі похилі палички в кожній клітинці написати до кінця рядочка. Для того, щоб вам зручно було виконувати це завдання, поставте відео на паузу. Я сподіваюся, дітки, ви виконали перше завдання, першу частинку нашого завдання, написали похилу паличку до кінця рядочка.
Тепер дивимось наступна частинка цього самого завдання. У нас є три похилі палички, які чітко видно. І є дві похилі палички, які зображені тільки крапочками. Нам необхідно ці крапочки об'єднати так, щоб вийшли похилі палички. Тобто з верхнього правого куточка до нижнього рядочка серединки клітиночки. Одна похила паличка, друга похила паличка. А тепер потрібно спробувати написати дві похилі палички самостійно. А тепер, дітки, нам необхідно дописати такі самі похилі палички до кінця рядочка. Для зручності виконання цього завдання ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням. Переходимо до третьої частинки нашого завдання. Подивіться, знову ми маємо зразочок три похилі палички. Ми пам'ятаємо, що починаємо писати похилу паличку із правого верхнього куточка нашої клітиночки і ведемо до середини нижнього рядка. Ось як у мене. Спробуйте написати самостійно дві похилі палички. Пишемо в кожній клітинці. А тепер, дітки, вам необхідно прописати ці похилі палички до кінця рядочка. Для зручності зупиняйте відео. Я сподіваюся, ви впоралися і в вашому зошиті з'явилися три рядочки похилих паличок. А ми рухаємося далі. Наступне завдання четверте, яке ми будемо розглядати у підручнику на сторінці п'ять. Давайте пригадаємо, які геометри... які лінії ми з вами вчили на минулому уроці. Прямі лінії, криві лінії і ламані лінії. Так, ось, будь ласка, подивіться на наш малюнок і скажіть, якого кольору зображені прямі лінії? Перша пряма лінія – це зелений колір, друга пряма лінія – це блакитний колір. Молодці! Тепер знайдіть, будь ласка, криві лінії і скажіть, яким кольором зображені ці лінії? Перша лінія синім кольором крива, друга лінія крива червоним кольором. Молодці! А тепер, дітки, нам необхідно знайти ламані лінії і сказати, якого кольору ці лінії.
Перша ламана лінія фіолетового кольору, а друга ламана лінія рожевого кольору. Пригадали, так, молодці. А тепер, щоб закріпити те, що ми з вами пригадали, переходимо до виконання третього завдання у друкованому зошиті на сторінці два. Перед вами зображені лінії. Вони у сірому кольорі. Їх потрібно спочатку порахувати, дітки, дітки, скільки ліній на малюночку. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вісім ліній зображено на малюночку. Для цього завдання вам необхідно підготувати три олівці синього, зеленого і червоного кольору. Тепер, дітки, будьте дуже уважні. Синім кольором ми маємо навести тільки прямі лінії. Візьміть, будь ласка, олівець синього кольору. Знайдіть у своєму завданні в зошиті прямі лінії і наведіть їх. Скільки таких ліній? Три. Подивіться, будь ласка, дітки, щоб ви не заплуталися, звіряйтеся із тим, що виконую я на екрані. Молодці, три прямих лінії синім кольором ми навели. Відклали синій колір, беремо зелений колір олівця і шукаємо і наводимо криві лінії. Зверніть, будь ласка, увагу, де знаходяться криві лінії? Скільки їх? Правильно, дітки, дві кривих лінії. Наведіть, будь ласка, по них зеленим олівцем. Молодці, відклали зелений олівець, беремо олівець червоного кольору. А червоним кольором нам необхідно обвести всі ламані лінії. Ось вони, наші ламані лінії. Обведіть, будь ласка, свої ламані червоним кольором в зошиті. Я сподіваюся, ви впоралися з цим завданням. Молодці! А тепер, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, що сьогодні ми з вами попрацюємо трішечки самостійно. Ми поговорили про групки, про предмети. Зараз я вам запропоную відкрити ваш зошит аж на сторінці п'ятдесят шостій і знайти додаткове завдання під номером десять. Це завдання ви виконаєте самостійно, а потім тільки перевірите разом зі мною. Подивіться, будь ласка, у вас є чотири малюночки. Вам необхідно на малюночку обвести вказану групу об'єктів. На першому малюнку у вас показаний зразочок. Дивіться, є три кошики і одне відеречко. Нас просять об'єднати в групу тільки кошики.
Ми взяли і об'єднали в групу лише кошики. Наступна група є груші і яблука. Вам, дітки, необхідно об'єднати в групу лише груші. Далі у вас є посуд і є планшети і телефони, техніка. Вам необхідно буде об'єднати у групку лише посуд. І останній малюнок. У вас на малюночку зображений стільчик і іграшки. Ви маєте об'єднати в групку тільки іграшки. Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте це завдання, а потім включіть відео і перевірте, чи правильно ви його виконали. Сподіваюся, діти, ви вже зробили це завдання. Дивимося, об'єднуємо у групку груші. Ось так має виглядати ваш, ваше завдання у зошиті. Далі об'єднуємо у групу посуд. Ось так має виглядати ваше завдання у зошиті. І останнє. Об'єднуємо у групу лише іграшки. Ось так ви мали зробити останнє завдання. Якщо ви все зробили правильно, ви дуже великі молодці, і я вами пишаюся. А наостанок, на кінець уроку, дітки, я пропоную вам, виберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим настроєм, який залишився у вас після уроку. Я сподіваюся, що ви вибрали або зелений, або жовтий колір. А я, дітки, дякую вам за вашу гарну роботу, дякую за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.